Немов би добре в цьому світі жить, у сферах всіх життя прогрес, відкриті двері працювати, вчитись, багато див, новин, чудес. Немов би все гаразд, і все чудово, і все до кращого іде. Але коли відкриємо Боже Слово, то в ньому інше що знайдемо. Коли відкриємо ширше очі і дасть прозріння сам Творець, розвіє темряву глухої ночі, то серце вимовить – кінець. Кінець прийде вже швидко всьому, вже чути, як Господь іде, хто вірного Спасителя у ньому, а хто суддю собі знайде. Кінець. Про це смоківниця віщає, котра сьогодні вже цвіте, і ми вже ясно, твердо знаємо, мов клич лунає слово це. Кінець. Бо до розливу брудна чаша наповнилась гріхом і злом, на першім місці стало я і наша, відкинуто життя з Христом. Бо гідність люди потоптали, і морально впала вся земля. Звичайними слова ганебні стали, вживає їх навіть маля. Кінець. Говорять, сльози і руїни Близького Сходу, де йдуть бої, бо люди рвуться у чужі країни, в ярмо кидаючих своїх. Підземні вибухи і землетруси турбують людство все чому, але Господнє слово збутись мусить, і протидій нема йому. Кінець. Христа в далеких джунглях славлять, до Бога тисячами йдуть, і так свобідно їм завад не ставлять. Хіба ж не при кінці так має бути? Кінець. У церкві Божій запустіння, кайдани сну скували й нас. А де ж любов? Де радість спасіння? У багатьох вогонь погас. Кінець. А як його ми зустрічаємо? На чому погляд наш спиняємо? О, друзі, може, ми не помічаємо, що світ до прірви вже скотився. Хоч, може, добре, зручно влаштувались, все ж пристань наша не тут. Христос сказав, щоб завжди пам'ятали, щоб без турбот були ми тут. Брати і сестри, краще ми поглянем, чи не погас наш часом каганець. В ряди Христа на варту станем, бо незабаром вже кінець. Амінь.